Сьогодні закрила баночку зелених шишок. На вулиці холодно. Їздили по шишки. Вони бувають отакі зелені, як у мене, а бувають трошки темніші, коричневаті, то вже пізніші. Оці зелені, вони корисні для профілактики лор-захворювань. Мають лор-захворювань бактеріального характеру. Вони містять весь спектр вітамінів і мікроелементів. З них готують варення і живильний мед. Можна настоянку даже, а от пізні коричнево-зелені шишки гарні для зміцнення судин. Із них готують настоянки. Зараз пора збирати їх.